Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді секатор для обрізки та збору плодів від компанії Bellota під номером тридцять шість двадцять дев'ять ем бе. Це ось такий невеликий секатор типу ножнички, тобто в нього і одне і друге лезо є заточене і працюють по принципу ножиць. В компанії Bellota є аналогічні за конструкцією ножнички з меншим розміром леза. Тобто це є найдовші леза, які є на сьогоднішній день на ринку з відомих мені. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього секатора двадцять з половиною сантиметрів. Довжина лез по ріжучій кромці, оця вільна частина ріжучої кромки шість з половиною сантиметрів, тобто лези є дуже довгі, а загальна вага приблизно дев'яносто п'ять дев'яносто шість грам. Леза цього секатора типу ножиці виготовлені з нержавіючої сталі. Виконані вони досить правильно, тобто леза є підігнуті до середини і мають в кожній точці різу добре прилягання одного леза до другого. На одному лезі ми бачимо напис Bellota і напис Inox, який свідчить про те, що леза виконані з нержавіючої сталі. А з протилежного боку бачимо напис самої моделі тридцять шість двадцять дев'ять ем бе і також виштамповку Inox на основі самого леза. Осьовий гвинт цих ножничок виконаний досить просто. Це є гвинт з шайбою, підкладеною з латунною шайбою. З протилежного боку теж є шайба і гайка, яка контрить сама себе, тобто гайка з втулкою. Руків'я є пластикові, нижня ручка є суцільно пластикова, а верхня ручка з такою наплавкою з резини. На тій наплавці теж є напис Bellota, а також з одного і з другого боку на нижньому руків'ї є логотип Bellota. Всередині секатора стоїть пружинка, ось така вита чорна пружина, і обмежувачі закриття ножниць. Спеціального амортизатора цей секатор не має. По суті, функцію упору відіграють якраз ось ці от два переливи. Замок виконаний досить просто, це ось така от скоба з нержавіючої сталі, вона защелкується на протилежне руків'я. В розкритому положенні ця скоба може бути відігнута, а також може бути зафіксована всередині руків'я. В такому положенні вона нам не буде заважати працювати. Леза є досить тонкі і вони дозволяють досить комфортно залізти в дуже вузькі місця для того, щоб виконати якусь дрібну обрізку. Ці ножнички часто використовують виноградарі для вирізання зіпсованих ягід з грон, а також для збору плодів його використовують, для збору того самого винограду і для певних зелених операцій, для літніх операцій, а також їх зручно використовувати для стрижки декоративних рослин. Придбати секатор типу ножнички від Bellota тридцять шість двадцять дев'ять ем бе ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.